Духовний храм Вознесіння Христового у селі Рідківцях Новоселицького району є не лише одним із найдавніших на Bukovina, але й пам'яткою культури. Днями цій греко-католицькій церкві Господа нашого Ісуса Христа виповнилось сто двадцять років. На службу Божу прийшло чимало людей, які молилися за єдність та мир у нашій державі, а також за спокій душ світлих бійців Небесної Сотні.
Незалежність України ми здобули без кровопролиття, але от виборення цієї людяності, тобто доказати, що ми є люди, от треба було пролити кров. І вона пролилася, і ми не маємо це забувати, тому що, знаєте, це є Небесна Сотня, це є Небесна Сотня. А ще ми не знаємо, скільки людей спалено в крематорії, скільки закопано в цих в донецьких там териконах, і скільки в лісах ще знайдено людей. Ми цього не знаємо, але є багато таких випадків.
Неподалік цієї старовинної дерев'яної церкви височіє пам'ятник Героям Небесної Сотні. До речі, перший на Bukovina. Кошти на монумент загиблим від куль снайперів у Києві під час трагічних днів лютого дві тисячі чотирнадцятого року збирали всією громадою села.
Значна частина мешканців нашого села брали участь і у Чернівцях у Революції Гідності, і в Києві. І саме на цьому місці вирішили одразу після подій лютого місяця зробити пам'ятник. І це мали можливість зробити дуже-дуже швидко.
Як і годиться, пам'ятник Небесній Сотні священнослужителі освятили, а також провели поминальну панахиду за загиблими героями. У цей день теплими словами згадали краян, які ціною свого життя побороли режим Януковича, а діти прочитали вірші, присвячені небесним героям. Далі поклали квіти та вінки до підніжжя пам'ятника, на якому навічно закарбовані слова Тараса Шевченка. «Борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая».